Як вам процес декомунізації у Полтаві?
Дуже повільно, скажімо так, і я так бачу, що є певні палки в колеса, вставляються цьому процесу, не всі вулиці переназвано такими назвами, які людей влаштовують. Ну, я сподіваюся, що врешті-решт ми поламаємо цю всю стару систему і перейменуємо вулиці у етнічні прекрасні назви. Соборна, мені дуже подобається, наприклад. Ну, може, там і Мазепи вулиця колись з'явиться у нас.
У нас, я вам розкажу, знаєте, є декомунізація доросла і от серед молодежі, отака, знаєте, як у нас, така радикальна. От у нас був Ленін стояв, так? У нас стояв Ленін, і я учусь е, в музичному училищі, і я кожен день проходив мимо того Леніна. І він кожен день отак стояв, отак і дивився. От він дивився на цих людей. Він дивився на цих ді- дідусів, на молодіж він дивився. І зараз його немає. І я пам'ятаю, я, я пам'ятаю, я йшов так зимою, і був сніг. І мені було так, ну, е, сумно на душі було, і там стояв цей Ленін. І він напрягав реально. Но зараз його немає, зараз там написано вірші і синя-жовте це. Ну, воно, ну, воно не то, що, знаєте, не просто те, що ой, ми избавилися від Леніна, все, Україна. А те, що, ну, дійсно стало якось по-своєму.
Скажіть, як вам взагалі процес декомунізації саме у Полтаві?
Ну, отлично, это хорошая м, возможность, не знаю, сделать э, что-то более патриотичное, как-то поднять патриотизм еще, еще больше среди украинцев.
Я вам скажу, що я вперше в Полтаві, і мені вже почали розповідати про те, що процес декомунізації якимось чином просувається в Полтаві, але я не можу цього сказати, я цього не бачила, бо ми живемо на вулиці Леніна, і, наприклад, жодної ніякої таблички про те, що ця вулиця має якусь змінила назву або що, її немає. Навколо купа різних всяких теж вулиць Фрунзе, Жовтневих і так далі. Тому особливо не можу сказати, що бачу якісь там результати або що, якби полтавчанам просто більш зрозуміло, що відбувається всередині.
Мгм.
Але назовні поки що немає.